Друзі, всім добрий раночок. Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою дня. Я приїхала на природу, взяла з собою черешню, вкусняшки для неї. Останнім часом такі беру, їй подобаються. Водичка там ще десь на першому сидінні, сидінні лежить для черешенки. Да, моя дівчинка, взяла собі ось такий от компотика, взяла карематик і... І що ви собі думали? В'язання, нарешті. У мене вже так чешуться руки, просто собі не уявляєте. От, в'язання, павербанк, коротше, все, що треба. Що, пішли? А ну давай, прыгай. Иди сюда. А ну. Ну да, тут поставила я ще ці преграды. Прыгнешь? Иди сюда. Ай, молодець. Ай, молодець моя. Так, зараз вам покажу тут річку. Ось це мій містяк. Тут зараз буду відпочивати трошки. Да, черешня. Як гарно тут, спокійно, класно. Значить, почала в'язати кардиган, вже вон стільки пров'язала. І бачу, що довгенький він виходить, так що буду це все розпускати і робити коротшим. У мене, по-перше, пряжі не вистачить. От. А це з Аврори, я її вже докупити не зможу. Тому треба розпускати. <laughs> От що значить не в'язати цей. А, ну, як це оцей маленький в'яжуть? Ви поняли, да? Трошки вирішила прогулятися. Дивіться, як тут гарно. Водичка прозора така. Це рідкість, вона тут завжди мутна. А зараз прозора і така гарна. Прям хочеться купатися. Вон як. І тут в нас часто тут камінчики, і часто сюди приїжджають, щоб прати. І навіть хтось... Ой, боже, чуть не впала. Забув ковер. Я не знаю, ви побачите чи ні. Вон то, бачите? Ковер. <laughs> Забули. От, а я вон, дивіться, які камінчики цікаві знайшла. Такий червоний, цей прозорий. Прикольні. Так от.
Друзі, я вже приїхала додому, дуже вдало, якраз включила світло до мого приїзду. Я зробила все, що треба, зараз помила посуд і порозкладала його. Дуже класно погуляла, набралася енергії, правда, черешня трошки перегрілася, прям їй важко-важко було і прийшлося пораніше їхати додому. Ну ось якраз вчасно приїхала, якраз було світло, я посуду перемила, тільки що оце її порозкладала. Зараз думаю, чи відчиняти, ну, шторку, бо мені здається, що воно буде в телефон в цю камеру засвічувати. Ну, давайте я відкрою, ви, якщо що, напишіть мені. Я більше так робити не буду. Як завжди, в мене немає ніякої вірьовочки. Тут, тут, тут ця штучка лежить. Так, як буде мішати, напишіть мені, я більше так робити не буду. Так. О, якраз сонце пішло, теж треба. Красота. Так, я зараз сварила ще вчора ввечері компот, перелила його в бутилку, залила тут все просто, навіть не знаю, так вийшло, завжди з бутилки, з кастрюлі лила. А зараз просто все, і на підлогу, і тут все було в компоті. Треба поприбиратися, повитирати. Тут я до сих пір не порозкладала, що де повинно бути в мене. Так що я зараз розкладаю, наводжу порядок, а потім подивлюся, якщо буде ще час, хочу вже потрошки починати е, розбиратися з чесником. Так, овсянка тут. Нехай тут поки стоїть. Оце я заховаю. Цей цукор нещасний цукор. Нехай тут поки що. Оце виносимо, оце виносимо. І стола треба протерти. Молодець. Красота. Трошки його можна подвинути сюди. Так прямо на компоти чи ні? Нема буде де сидіти. Тут в мене залишки цукру, постійно забуваю купити.
Зараз йде і на вареничко. Варення вчора робила, зараз вам покажу. Так, ось тут в мене вареничко моє недоварене, бо вчора виключили світло. Ви, може, вибачайте, що я так часто про це нагадую, але, по-перше, мене це дуже бісить, що світло виключають. А по-друге, ну це моє життя, я ж показую, як є, я не прикрашаю. Коротше, почала варити, думаю, головне почати. Я знала, що його виключать через час, і я не встигну. Ну, я так собі подумала, головне почати, так я і зробила. Почала, почала два рази з цукор всипала, от залишається третій раз, і зараз включать нам світло, ну не зараз, а через декілька годин. І я доварю варення і буду вже закривати. Тут оце компотик також вчора варила, і вийшло так, що одну бутилку зранку брала з собою на річку, і от зараз перелила залишки, розлила те, що кажу. Це вже потрошки відкриваю те, що на зиму, воно не достоїть, це факт. Але не біда, не біда. Куплю зимою кока-колки, що вам сказати. Так, все, це я відношу в мойку. А так, в принципі, все, в мене чистенько. Черешню цю з компоту я ще планую їсти. От. Так що так, ще треба позамітати і помити підлогу, але це вже коли включать світло. Ось так. Так, друзі, переміщаємося на горище. Вперше сюди залізла. Я боюся висоти, навіть маленької, мені дуже некомфортно. Я взагалі не екстремалка. Ну, коротше, тут е, запхала ж весь чеснок сюди. Нащо я тут пол помила в літній кухні? От не треба було. У мене зараз тут така робоча обстановка. От краще б я його туди поскладала і було б менше проблем. Ну ладно, він вже тут. Господи, він вже тут. Зараз я його пересортую. Великий залишу на слідуючий посів восени. Ось, а маленький буду вже використовувати. Щось відправлю батькам, може сама поїду туди. От. Якусь частину цей, ну да, получається, що на посів батькам замариную. До речі, ще з того року в мене рецепт просили. Ось, може, може вдасться вам в цьому році показати. Там нечего делать. Чим проще, тим лучше. Це часник, він цей, ну, не дасть вам Ой, що я роблю? Давайте я вам покажу свій чесничок, скільки його вийшло тут. Я його просто, він у мене там на іншому кінці горища лежить. От, я його тільки що взяла, весь сюди перетащила, бо тут вход, хоч трошки повітря йде, тут дуже спекотно, <laughs> дуже спекотно, йому тут не місце, напевно, бо жара конкретна, погано провітрюється. От, ще й закрили цю двері, вона повинна була постійно бути відкритою. От. Так, давайте покажу вам свій урожай. Так, оце вихід, це моя хата, а це горище літньої кухні. Ось такий мій врожай. Бачите, я тут його трошки переколопуцила, коли сюди тягнула. А отак він лежав розлажений. І подивіться, які в мене тут екземпляри виросли. Просто такий чесночина. Класний. Дуже хочу собі якихось гігантів в колекцію. Ну, тут, бачите, є і маленький, є і середненький, але він теж непоганий. Класний чесничок, ось цей. <coughs> Він може так візуально не дуже великий, але чистити його дуже легко, бо оці самі бубочки його, вони якраз такі класні. Коротше, я задоволена, зараз буду щось з нього плести, заплетати, перебирати. Потім вам покажу, що в мене вийде. Ну все, нічого вдалого не вийшло. Оце ще не перебраний чесник. Ось це тут перебрала, це той, що на посадку. А чистити нічого не буду, бачу, що ще рано, звісно. Ну, звісно, воно пролежало тут ну, днів п'ять, напевно. Треба, щоб хоча б дві, два тижні. Чому я взагалі оце полізла? Хочу батькам назбирати чесничку, відправити, і, звісно, спочатку треба відсортувати. Ну, цим я і займалася, значить, відсортувала оце на посадку. Ось це можна буде батькам відправити. Ось це такий маленький совсем, ну, там щось він мені непригодний, непридатний, то я його замариную, теж відклала. От, а це я чищу, хочу заплести з нього косичку і повес, повісити собі на кухні, щоб було так, знаєте, ну, гарненько, уютно і чесничок під рукою, щоб не лазити сюди на горище. Ось, ну зараз я це все буду діло кидати, це ще не перебране, я сказала, да? Зараз буду це все діло кидати, спускатися, бо от-от і включать світло, і треба буде там підлогу, я хотіла на літній кухні вимити, ну і багато чого робити. От, треба город поливати, хоча, не знаю, ще жарко, звісно, зараз буде чотири часа тільки. Ось, оце мене дратує, звісно, тому що взагалі-то, чому, ну, в мене взагалі проблема не завершувати справи, бо їх дуже багато, то одне, то друге, то третє. Ну от зараз я би могла залізти сюди спокійно і перебрати чесник, да, і довести цю справу до кінця хоча б на цій клійоночці. До речі, я вам не сказала, в мене там в кінці ще така ж сама клійонка, стільки ж чесника, може, напевно, і трохи більше там залишилося. Там темно, я, ви нічого не побачите. <laughs> От. Це, це перша партія, скажімо так.
Ось, і виходить, що зараз я могла би тут посидіти, довести цю справу до кінця, хоча б на цій клійоночці все перебрати, поскладати, як мені треба. От, бачите, я тут вже не косичку це підготовлювала, заплести її, а замість цього, ну, як би, треба бігти, треба бігти, і це мене дуже дратує. От, ну я побігла. Так що ви поняли, да? Оце маринувати, це батькам, от, і мені. Ну, це я ще доперебираю, ще встигну, теж батькам буде побільше, звісно, бо ще поперебираю, доберу туди це садити. Садити я брала великий, такий гарненький, і трохи більший за середній. Ось, наприклад, я все одно його ложила, бо хочу посадити дуже багато часнику, ось, щоб можна було його і продати на слідуючий рік. Ось, якось так, так, все буду злазити, бо от-от і включать світло. Так, ну що, там підлога вже висохла, а ну. О, красота, чистота. Нічого страшного, зараз ми її заляпаємо. Заходимо, замацаємо, так. Я сходила за персиками на дереві, нарвала, помила їх. Така красота. От на цей стол скатертинки не вистачає. Отак от. Щось вони тут взагалі не виглядають, да? Ну, нехай стоять. Я цей... Зараз виключать світло, а в нас персики. Можна смакувати. Ну, там ще один персик. А як вона там добре приспала. Мурочка, тобі тут добре, да? <laughs> Ну, нехай твоє буде, спи. Друзі, я бігаю як сумасшедша, як угоріла. Я ж оце жалілася, що в мене світла нема, оце все, його включають, я, значить, бігу. Бігу, мою поли, все інше, а потім з розбіга і на огород, поливати огород. Просто от з розбіга, і в цей момент мені дзвонить мій брат.
Щоб ви розуміли, це ангели. Янголи спустилися в небес, йому і йому нашептали, щоб він мені подзвонив. Цього просто не буває ніколи. До речі, треба вже шторку закривати. Це просто із області фантастики. Мені так часто, як він дзвонить, лише Папа Римський. Ну і, звісно, я кинула всі діла і розмовляла з братом. І потім виключила світло. От, тому зараз його вже знов включили, вісім вечора, я знов ж таки, як угоріла, поставила жаритися, купати, гречку варитися, а сама знову ж таки на легкому старті з розбігу і на город побіжали.